Яйця по 17 гривень та вода замість м'яса. Детективи набу оприлюднили сенсаційні подробиці розкрадання в Міноборони. Причетні завдали збитки в державі на космічну суму понад 700 мільйонів гривень. Чи підозрюють у справі колишнього міністра оборони Олексія Резнікова? Та що світить винуватцям, які наживалися на армії під час воєнного стану? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Як годувати армію і на цьому заробляти мільйони? Як купити готель за кордоном під час війни? Як обкрадати державу під носом у міністрів і лишатися непомітними? Виявляється легко. Принаймні для підозрюваних у наступній справі. Детективи Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури розкрили схему, як кілька людей, годуючи армію, змогли наживатися на ній. Серед фігурантів колишній керівник департаменту Міністерства оборони, власниця компанії постачальниць харчів, два керівники компанії постачальниць та неназвана фізична особа. Екс-міністр оборони Олексій Резніков, за часів якого Відбувалося розкрадання у справі, поки що не фігурує. Чому розповім згодом? Слідчі з матеріалів справи оприлюднили кілька хвилин прослушки. На записах учасники оборудки обговорюють, як здешевити продукти для війська. Один із варіантів замість Яловичини підсовували свинину. Да, буде... Перекрутя Боже, м'ясорубка перекрутя. Треба буде просчитати ще одне. Щоб здешевлення було, тому що гов'ядина одна буде дорога, то ви будете виріжете е, саме пісне м'ясо із е, свиноматок. Ще один спосіб горе економії замість сала військовим привозили звичайний жир, точніше, змішували його з салом, щоб нібито було непомітно. А щоб жиру купити не можна. Попитати, бо оце сало крутить, що на цьому? Ну, на м'я. то туди можна додати жиру і воно вже дешевше буде. Ну спитай, ну вона жир наче возить нам. Ну. А ну то спитай, якщо воно ж тоді розбавиться, тут беремо ми на 100 кілограм е, сала, 40 кілограм сала і е, 40 жиру і 60 сала. Воно ж тоді дешевше получається. Те, що відправляємо на, на армію. Ми так робили. Ну спитай, жив, то можна буде розбовить. Далі теж цікаво, постачальники накачували м'ясо для військових водою, щоб збільшити вагу. Більше води, менше м'яса. А коли одна із військових частин відмовилася від чергової партії, фігуранти схеми почали дзвонити кому треба і вирішувати питання. Один одному дом вернули, та таке, зараз я його на армію запакую та воно на армію піде, вона хороша на армії. А причина чого вони не хочуть брати? Оце і я не знаю. Там чи води багато, чи що. Діжи мазвоночка, бо я там позвонив одній людині зараз. Зараз будуть видаватися під. А де ж тут про яйця? Зараз буде. Після того, як журналісти вперше оприлюднили цифри щодо закупівель, власниця компанії постачальника стала замітати сліди та намагалася відкоригувати ціни на продукти. Зменшила ціну на яйця, але підняла вартість хліба та масла. Послухайте її рекомендації. А 8, ну 8,70, то я це ще уменшу. Да, ще уменшиш. А тепер увілічуй. А тепер візни, поміняй масло і поміняй хліб, так? Увілічуй те все хлібом. Там хліба в нас чотири наймінування. Довготривалим ще збільшить, Хорошо. Да, Добре. Да. <гум> Яйця, картопля та інші ходові продукти, які постачали тисячами тонн. Продавалися втридорога. а сезонні ягоди, фрукти, зелень, які майже не замовляли ніколи, коштували копійки. Так ціна продуктового набору на папері не змінювалась. А в департаменті Міноборони з подачі керівника робили вигляд, що нічого не помічають. Щоб виявити порушення, слідчі опрацювали 5 тисяч актів документації. Досудове розслідування триває, і колишнього міністра оборони Резнікова, якого зняли з посади саме через цей скандал, немає ані серед підозрюваних, ані серед свідків. Хоча не виключено ситуація може змінитися. У зазначеної особи немає статусу підозрюваного і йому не застосовано жодних запобіжних заходів. Якщо особа коментувала чи приймала участь у вчиненні злочину, то її діям буде надана оцінка. Однак для нас немає різниці, чи це міністр, заступник міністра, чи інша посадова особа. На даному етапі ми дійшли до висновку, що нам достатньо доказів для повідомлення про підозру п'ятьом особам. Сам Олексій Резніков після звільнення з Міноборони, як ми знаємо, поновив право на адвокатську діяльність і нині працює в інституті майбутнього директором безпекових та оборонних програм. Звісно, в матеріалах справи він не фігурує. Але чи не здається вам дивним уже той факт, що під носом у міністра можуть красти мільйони, а він про це ні сном, ні духом? І де гарантії, що ця історія не повторюється просто зараз? Знову пишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях. А я додам важливих деталей: якщо держава зазнала збитків на 700 мільйонів гривень, то куди ж вони поділися? За версією слідства, учасники схеми наварилися на ній всього за кілька місяців із серпня по грудень 22-го. Частину коштів виявили під виглядом дивідентів і фінансової допомоги пов'язаним компаніям. Крім того, купили готель та іншу нерухомість у Хорватії. Власницею квадратних метрів стала постачальниця продуктів харчування для ЗСУ. І хоча слідство не називає її імені, ЗМІ пишуть, що це Тетяна Глиняна. Після розголосу в медіа жінка раптово продала цей готель і ще кілька, якими володіла раніше. Того ж дня вона пішла до хорватської поліції із заявою, що відразу після угоди її нібито обікрали. Як ви розумієте, ані винних, ані грошей не знайшли. Коли розпочалися слідчі дії в Україні, жінка, за словами детективів, намагалася знищити докази розкрадань і закликала до цього своїх поплічників. Всі почистить телефони, вайбери, ватсап, сигнал, все убрать, ноутбуки поховайте. Наразі Глиняна ховається за кордоном, тож, як кажуть в НАБУ, її планують оголосити в міжнародний розшук, щоб повернути додому. Решта це ще четверо фігурантів в Україні. Прокуратура клопотатиме про запобіжний захід для них. Тримання під вартою з правом внести заставу, розмір визначатиме суд. Їх звинувачують за чотирма статтями: тут і розтрата майна, і зловживання службовим становищем, і замах на кримінальний злочин і відмивання майна, одержаного незаконним шляхом. Максимальна санкція покарання до 12 років, позбавлення волі з конфіскацією майна. А як ви вважаєте, чи продовжиться розкрадання в армії після такого викриття? Чи вірите ви, що після покарання винних іншим наражатися на неприємності вже не захочеться? Пишіть, що думаєте нам під відео. Коментарі ваші. Ми все читаємо. На Росії розбився стратегічний бомбардувальник. Мова про ту 22 М 3 носії ракет х 22 якими росіяни цинічно обстрілюють мирні українські міста. За версією пропагандистів, пілот загинув, екіпаж. Катапультувався. Що сталося, і скільки тушок в Росії залишилося? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці. За мить. Ту-22 виконував тренувальний політ і зазнав краху. Відео опублікують російські телеграм-пабліки. Ось фізіляж. сталося все в Іркутській області 2 квітня. За інформацією Міноборони країни-агресора, пілот загинув на місці. Екіпаж з чотирьох людей врятувався. Попередня причина трощі – технічна несправність. На місце падіння прибула пошукова рятувальна бригада. Судячи з відео, відновленню борт не підлягає. А зібрати новий на заміну в росіян немає можливості. Причина санкції. Які нібито не працюють, і це не перша подібна аварія у серпні торік. Так само в Іркутській області розбився точно такий борт. А у квітні минулоріч Україна й сама за допомогою зенітно-ракетного комплексу С-200 приземлила російську тушку в ставропольському краї. Ще пару літаків вдалося пошкодити на ворожих аеродромах. Що це взагалі за літак? Ту-22 М це радянський бомбардувальник, розробка 70-х років минулого століття. З часом його вдосконалювали, модифікації змінювали. Це стратегічна авіація, здатна носити ядерні боєприпаси. Крім ту 22 М 3 на озброєнні в Росії з часів СРСР, лишаються бомбардувальники ту 95 МС і ту 160 Примітно, що у війні Росії проти України ту 22 зазвичай наносили удари ракетами Х-22. А от ту 95 били ракетами Х-101 та х 55 Саме х 22 поцілили у ТРЦ Амстор у Кременчуці. Трагедія сталася в червні 22-го року. Тоді ту 22 м 3 злетіли з аеродрому Шайковка у Калузькій області РФ. Самі ракети в бік України, як з'ясувалося, випустили з Курської області. Ще один аналогічний удар із жахливими наслідками відбувся в січні 23-го. Тоді росіяни вдарили ракетою Х-22 по житловому будинку в Дніпрі. На місці загинуло 46 людей, зокрема шестеро дітей. Ще 80 дістали поранення різної тяжкості. Як зазначають військові оглядачі, збивати протикорабельні ракети х 22 можуть лише системи ППО натівських зразків Петріот та СЕМПТІ, яких у нас обмаль що у Росіян із запасами тушок за інформацією з відкритих джерел у Росії на озброєнні залишилося трохи більше як півсотні бомбардувальників Ту 22 М 3 і тільки 27 із них. У бойовому стані до повномасштабного вторгнення Ерефія планувала провести модернізацію 30 бортів, але, як бачимо, не на часі. А як ви думаєте, що робитиме Ерефія для поповнення свого авіапарку? Можливо, перекуплять щось у сусідів чи візьмуть у Білорусі? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому мене все. Дякую, що дивитесь, Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку. Якщо ще ні, будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.